Шахта Ждановська. Ця шахта Ждановська цікава тим, що з 2007 року нею керував такий собі Руслан Дубовой. Нині це міністр ДНР по вуглепрому. І що ще цікаво, ви знаєте, це вугілля дуже часто йде на експорт. Тобто ми можемо говорити про те, що міністр ДНР торгує зі світом, використовуючи територію України як транзит для свого бізнесу. Ці питання, знову-таки, насправді, ці всі питання – це відповідальність СБУ. Це їхні підрозділи Служби з безпеки знаходяться на станції Красний Лиман, де проходять ці вагони. І від них залежить, цей вагон буде пропущений, чи це він буде не пропущений. Ну, що знов-таки скажу, Служба безпеки в тому регіоні формується особисто Артюховим. Тобто в СБУ є заступники, які відповідають за різні напрямки, але що цікаво, що стосується зони АТО, відомо, що Артюхов там формує дві команди Служби безпеки – це Львівську і Київську. От якраз київська команда відповідальність – це Артемівськ, це якраз і знову-таки станція Красний Лиман, яка знаходиться недалеко від цього місця. І фактично це їхня відповідальність, що ці от 11 тисяч вагонів за 4 місяці прийшли на територію України. Причому я вам скажу знову-таки, неофіційна інформація: за проходження однієї тонни вугілля, такого підприємства, який не є переліки, береться 100 гривень. Далі. Що я хочу з цього зробити, який висновок? І ви, певно, звернете увагу. Системність. Ви бачите, яка системність цієї контрабанди. З одної сторони, це порти Одеської області, Миколаївської, Херсонської області, інша справа зона АТО. Тобто ви, певно, звернули увагу, що це дуже, дуже системно. Це треба бути дуже системною людиною, мати великий досвід, щоб так працювати. І за той час, що я, скажімо, займалася розслідуванням цієї справи, були виявлені мною дуже цікаві факти. Системність – це не просто так. Насправді це великий досвід, ця людина вже давно працює в контрабанді. Просто попередні роки, багато вже попередніх років, Юрій Артюхов працював в системі контрабанди автомобілів в Україну. За минулий тиждень до мене надійшло цікаве звернення громадянина США Юхнюка Василя Миколайовича. Звернення якраз як народному депутату. Копія, до речі, надіслана послу США в Україну. Юхнюк Василь Миколайович до президентства Януковича був якраз власником цілої мережі автосалонів по всій Україні. Але в часи президента Януковича в нього цей бізнес був забраний. І забраний саме Юрієм Артюховим. Тобто зараз у нас Юрій Артюхов фактично є Власником великого сектору цього бізнесу в Україні, забраного рейдерським чином. Яким чином це було зроблено? Фактично по тій самій системі, як це робив Олександр Янукович. Користуючись своїми зв'язками, зокрема із донецькими заступниками генпрокурора, такий собі Андрієв був, тобто Артюхов мав близькі стосунки з Андрієвим, з тодішнім керівництвом СБУ, були порушені кримінальні справи щодо пана Василя Яхнюка. Його буквально змусили виїхати за кордон, тому що інакше б його посадили у в'язницю. Навіть він був потім оголошений в розшук. На нього був замах скоєний. До речі, це було зроблено під шумок Євромайдану, тому що це було зроблено 28 листопада. В принципі, це відомий факт. Тоді був підпалений на Майдані автомобіль з американськими номерами. Якраз в цьому автомобілі і знаходився пан Юхнюк. Після того він був змушений виїхати за кордон і, до речі, йому допомагав тоді посол США, тому що пан Юхнюк вже давно був громадянином США. І посольство активно втручалося в ці справи, намагалося захистити свого громадянина, тому що те, як в нього тоді відбирався бізнес, це було зроблено просто по безпреділу.